Всім привіт, дивіться. Бобри підгризли, вітер доломив. І тут те саме. О, бачите, вломана, впала в воду. Красота. А тут вони зробили танкодром, діставали гіляки знизу обгризли, що могли дістати. А далі не можуть. А ми йдемо в магазин з Іваном. Що накупляємо, покажу. Я ледача, сама нести не хочу. То взяла з собою Івана, щоб він ніс.
Кур'єр Іван.
Так, будемо. О, цикорій чи як він? Цикорій або Петровий батіг цвіте.
Або хопта.
Або хопта. О, будь-яке файно цвітуть, пахнуть. М'ятка файно цвіте, кінська пахне. Ох, яка красота кругом. Ну, а це Іван-чай цвіте, також гарно.
Женем сюди козяву.
О, сюди можна, да. Тут би вони б знайшли на чому попастися, стільки вербів, стільки всього.
Не ліниві, вони зараз не хочуть нікуди, нічого, трохи попастися і вже все.
То їм нащо, як вони вдома ще з'їдять. Трошки пройшлися, та й усьо. Так, щось такі то справи.
О, яка кладочка з живою аркою. Ну,
Красота. О, дивіться, яка природа. Бачите, тут дикі качки пливали. Бачите, гарно. Ох, яка красота. Котрось зразу йшла в магазин, то качка пливала з каченятами.
ну, вона тут ходить.
О,
Ось качка тут удар.
так щось таке то. Поки нема жари, біжимо. Хоча в нас вже такої жари не передають великої, саме більше там, я бачила, двадцять п'ять на цей тиждень.
Але ж нові то будуть.
Але воно, якщо двадцять п'ять, то може бути з двадцять вісім, а то й до тридцятки, але вже ж таки не сорок. Хай там що, ну вже ж таки менше. О, така роса здорова. Ось такі то справи. Так що шалапаємо до магазину. А там побачимо, що будемо далі робити. О, ого, якась така чорна шпарагівка, чи що це?
Ну.
Чорна, чорна шпарагівка, чорні стручки. Бачите, яка чорна. О, божечку.
Гарно ті ноги дивись.
Рова знайшла. Який під ноги, як я дивлюся на шпарагівку чорну. <clears throat> Ой. Ой, тяжко. А що це ту гіляку?
Я добрий.
Ага. Спасибо за твою доброту. Взяв мені сумку на плечах, підняв, каже, я добрий. І цю гілячку з яблуками обрізали.
На ті горіхові весь час було повно ліски, то нема тих ліскових горіхів.
Є. Є ліска. Ну.
Мало.
Ну.
Бачите, отут гілячку обрізали, напевно. Ті яблучки.
Може, її обрізали.
Ні, з тамтої сторони зсередини обрізали. Фух. Ну і тяжко під горбок йти.
А це перший горбок.
Це менший горбочок.
Перший менший.
Добре, що з вагою з горбочка все йти. А то б мені прийшло все лопнути.
Ну, да, то там ну все. На подвір'я ще треба під горбочок.
А то там під, на подвір'я, то я вже коло воріт ставлю, ти занесеш сам. А, я ж нести не буду, я буду йти тільки. Фух. Ось такі то справи. Ладненько. Що накупляємо, то тоді вже покажу. О. Багато різновидів купляти не буду.
Диви, стоїть.
Лелека на стовпі стоїть. Бачите. О. Я маю на увазі, багато різновидів купляти не буду. В основному це два чи три. Ну, але то таке. Як куплю, то розкажу. Поки ми всім пауза. Так, банка краски триста двадцять гривень. Це красити мені треба. Ще треба дві банки, не менше, а то й три. Ну, другий магазин закритий. Так. Ядро соняшника, три пачки по тридцять шість, сто вісім гривнів. Корм для котів. Кіло триста шість, триста тридцять шість грам. сто гривень, сто тридцять три гривні шістдесят. Пензлик два по двадцять одному, два по вісім, два по десять. Персики дев'яносто п'ять гривнів, шістсот сімдесят грам, шістдесят три гривні шістдесят п'ять копійок. Кавун дев'ять кіло чотириста вісімдесят два гривні по двадцять три. Теч дев'ять кіло чотириста шістдесят два грами по двадцять три гривні, двісті вісімнадцять гривень. Сума дев'ятсот двадцять один. Так, ось такі пензлики купила. Так, котячий корм. А вівсяне печиво пачка сорок чотири гривні. Це в другому магазині. Те, другий чек. І ядро соняшника. І ті, як їх, персики.
О. Ось так. Отам. Нема де стати, бо познімали вікна красити. Ось такі персики. Все, ото все, що я купила. Оце все, що я накупляла. Більше ніц. Я йшла взагалі-то по краску. Думала, мені е, куплю більше, ну, ну нема. Ну нічого. Поки мені на тих три вікні хватить мені, а там далі з обіда підемо в другому магазині доберемо, але й піде. Так, щось такі то справи. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Всім всього самого найкращого, па-па.